Доброго ранку, дітки! Послухайте загадку. В капелюшок пишний вбрався і морозу не злякався. Невеличкий цей сміливець, золотавий. Так, чорнобривець. Чудова квіточка така, чорними брівками морга. Теплі, затишні, золотаві і жовто-жовто-гарячі розцвічення. Зверніть увагу на зовнішній вигляд. Мають сильний специфічний аромат. Причому квітки їх пахнуть слабкіше, листя сильніше. Чорнобривець має квітку, листя та стебло. Дітки, помилуйтеся чорнобривцями, ці квіточки дуже люблять в Україні. Їх можна побачити майже біля кожної хати, що нагадують вам кущики цих жовто-гарячих квітів. Прогулюючись на вулиці, помилуйтеся та поспостерігайте за цими квітками. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!